Так, Коля. Так, так, так.
Угу.
І ще я сметанки покладу. Так.
Та, можна забирати?
Заб, заб... Ні, давай, давай я покладу оце.
Дивіться. А, сметану.
Угу.
А бачите, як я по професійному можу.
Та ти що, ти, ти вже професійно можеш. Все професійно можеш. Той Тані й тобі, а це бабушки, а мої ще жаряться.
Угу. Щас дивіться. В ресторані можу робити, якщо що. Де ви? Так? Де як я можу? Одною, одною рукою, да.
Оце ти приготував?
Приготував і приніс.
Да.
Який ти
Колю,
А це
молодець.
Щас несу ще.
бабушки.
Ага.
І
Колю, а
Бабушка ваша.
бабушки, і
Сідайте, приступайте, ще буде.
Фартуха мені, да?
бабушки приготував.
Да.
який ти молодець.
Е, молодець.
Можеш ще вилку нам винести? Пішло.
Угу. Ходят.
Ви на дієті?
Давайте приятного аппетита. Ні, зараз
Дякую.
<laughs>
мої жаряться ще.
Приємного апетиту.
Поняв.
Давайте, всі приступаємо.
Ой, дуже дякую, дуже.
Дякую.
Зараз мені треба моїм підписчикам показати, як мене приго...
Беріть, про...
пригощають у Рамадані.
Давай.
Коля, мы ж смотрим на тебя.
Да?
Ви
О, куди?
Угу.
дивитеся?
Да, Валя.
Бабушка, угу.
Ага, щас, щас буду куштувати.
Таня, їж там.
Якраз бабушка передаю вам привіт, ось сюди прям. Будете дивитися і теж мені передавати. А ну куштуємо. Тут тетя Валя наготувала.
Ммм, яке добре.
То дай мені сказати. <laughs> Ні, да, дуже смачно. Попали ми з тобою чітко.
Скажи, ми ж нечаянно.
Да. В тебе є чуєчка.
Ми ж не планували.
Да. Прямо в Рамадані, бачите, біля вокзалу. Поїзди йдуть, а ми їмо деруни.
Руками хорошо.
А кіт он диви, як дивиться.
Угу. Дивиться кіт.
Вот такой кит хороший.
Да?
Да, хозяйка давно уж умерла. Вот ваши его кормили и к нам привык.
Ой, дякую, то тут вже багато буде.
Ні, ні, вже не буде більше.
А, більше не буде, поняв. Попало мені аж чотири. Клас.
И вот він у нас привык, Тань.
Ось такий сервіс. Все, всім смачно, відключаюсь. Бабушка, ще раз вам там передаю привіт. <laughs> Будете, будете мене дивитися? Передаю привіт.
Да, да, да. Да, Колюня. Да.
Ну, кіт м,